Плани є? Вийди в люди.
Саме так, друзі, бо середа у нас сьогодні, і час не сидіти вдома, а треба виходити в люди, нехай люди бачать вас гарними, а можливо і не гарними, нехай люди бачать вас усміхненими, а можливо і без настрою. Так, Павлова?
Я тобі відверто скажу, що я зараз дуже хвилююсь. От дуже, бо в нас зараз буде неймовірний Сергій Жадан. Брутальний, класний, нескорений.
Ось,
Сергій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Радий вас чути. І, по-перше, хочу привітати вас. Великий концерт відбувся на початку вересня у Палаці спорту. І мені здається, що це найкраща відповідь тим, хто казав, нічого не вийде. Згодні?
Та ясна річ, що згоден, звичайно, все в нас вийде, все буде добре, українська культура живе і розвивається, дуже добре, що українці її підтримують.
пане Сергію, а скажіть, будь ласка, що вас надихає творити такі прекрасні хіти?
Мене надихає любов до людей, яких я бачу, які мене оточують. Люди – джерело натхнення, джерело любові, джерело віри в краще майбутнє.
Ну і маленький спойлер. Сьогодні у Дніпрі велика прем'єра. За романом Сергія Жадана відбудеться в театрі «ДРАМіКОМ» вистава «Месопотамія». Місто чекало на цю подію з літа ще, Сергій. Тому хочемо, щоб ви особисто презентували цю велику подію. Отже, «Месопотамія» сьогодні у Дніпрі.
Та, мені дуже приємно, що сьогодні прем'єра. Бажаю авторам п'єси, акторам, які беруть участь, успішної прем'єри, глядачам бажаю насолоди від цієї вистави. На превеликий жаль, мене самого не буде, на жаль, не можу бути сьогодні в Дніпрі, але спробую як-небудь вирватися на кінець наступний показ, подивитися. Для мене це важлива книга, вона остання довоєнна, я її написав 13-го року, власне, вона про Харків, але великою мірою її можна спроектувати на будь-яке українське місто, тому мені самому страшенно цікаво, як це зробили дніпровські актори, як це зробив ваш театр. З нетерпінням чекаю можливості приїхати подивитися.
І, до речі, режисер цієї вистави теж з Харкова. Мені здається, це якийсь знак класний.
Так.
Тож, друзі, сьогодні в ДРАМіКОМ допрем'єрний показ, і ми розіграємо наприкінці години квитки запрошення на Месопотамію. Сергій, а якщо ви зараз згодні, невеличкий ранковий бліц від Інформатор ФМ з вами.
Та, звісно, давайте.
Супер!
А розкажіть, будь ласка, як виглядає ранок письменника? Хаос чи чіткий план?
Та я зараз не письменник, я зараз військовослужбовець, тому в мене зараз військова служба. Я зараз прокинуся і буду займатися своїми службовими обов'язками.
Дякуємо вам.
Чесно кажучи, згадую творчі будні, як щось таке із минулого життя.
А взагалі, чи приходять зранку вірші?
Зараз нічого не приходить, зараз приходять команди від командира.
Так, зрозуміло. Про улюблений ранковий ритуал Сергія Жадана.
Він не улюблений, скоріше необхідний. Прокидаєшся і дивишся новини, і сподіваєшся на те, що новини будуть не дуже погані. Передусім переконуєшся в тому, що всі рідні, всі близькі, всі друзі в порядку, що з усіма все гаразд.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що може зробити ваш ранок ідеальним?
Мій ранок ідеально може зробити відсутність якихось обов'язків і справ години так до першої, до другої.
Прекрасно.
І останнє питання. Ваше побажання усім дніпрянам, які вас дуже люблять.
І всім українцям.
Дніпрянам та й всім українцям хочеться побажати витримки, сили, віри і побільше любові. Я думаю, у нас зараз доволі складний час, тим більш варто триматися разом, триматися за ті речі, які для нас є важливими, визначальними. От культура до таких речей належить. Тому, якщо ви в силах оборони, пам'ятайте про те, що вас підтримують, про вас думають. Якщо ви в тилу, підтримуйте сили оборони і тримайтеся своєї культури. Це те, що дає нам відчуття рівноваги, відчуття душевного якогось спокою, затишку і впевненості.
Пане Сергію, ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли час для нас. Дякуємо за те, що ви робите велику справу для нашої країни.
Дякую вам, спасибі.
Ви сучасна наша країна. Дякую вам.
Спасибі вам, дякую, до побачення, друзі.
До побачення.
До побачення.
А всім, хто хоче виграти квиточки на Месопотамію, будь ласка, пишіть «Хочу грати». Наш телеграм 097 480 107 і 3.
Ну, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Ранок на Інформатор ФМ триває.
Радіо
Інформатор ФМ. Радіо вільного міста.
Інформатор ФМ.